Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. На жаль, померла наша журналістка. Відкриття Курахівського автомобільного заводу в Вейцорії, а також поява нових магазинів Марк-Маркет по всій країні. А також розкажемо, якою ситуація відбувається в місті Батурині, столиці Болотінярії. 23 червня на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. Дуже швидко у нас минає літо, що вже аж ось таки передостання неділя цього місяця. У вівторок шахтарські лікарі повідомили, що наша журналістка Олена Дідько, яка працювала з нами в WEYTSORIYANEWS, загинула. Все-таки не вдалося її вилікувати від смертельних опіків, яка вона отримала тоді, коли був бунт в Шахтарську, і там під час, коли в поліцію кинули коктейль Молотова, частина вогню полетіла на неї, що вона і постраждала від цих опіків. Вічна пам'ять їй за те, що вона з нами співпрацювала ті декілька коротких місяців. Що ж, славімо її, хай собі спочиває. Із поганих новин також є те, що наш штаб виклав цифри кількості втрат за цей гейський бунт, гейське повстання, яке відбулося минулого тижня. Повідомляється, що за цей тиждень геїв-повстанців померло 102 чоловіка. Із наших поліцейських, які були в містах, померло 17 чоловік. Також постраждало 78 солдат внутрішніх військ, а також 15 наших регулярних солдат, які охороняють нашу країну. І ще була інформація, що під час окупації померло 23 мирних жителя. І ще була інформація те, що геїв-активістів заарештовано і посаджено за ґрати 120 чоловік. Також виходить, що серед мертвих Вейцорія втратила 235 жителів, а якщо сумарно ув'язнених та померлих 355. Давайте перейдемо з поганих на хороших новин. В нашій країні перші з'являються перші наші вітчизняні автомобілі. Цього тижня було відомо, що в місті Курахово побудували місцевий автомобільний завод, який буде виробляти машини під маркою Кур-5. Цей завод буде будувати так і легкові машини, так і автобуси або маршрутки. Схеми машин будуть зроблені по замовленню від тієї компанії, з якою ми тоді недавно домовилися, що зараз саме від її компанії у нас з'явились такі машини такого прототипу.
Також в нашій країні вже з'являться наші вітчизняні нові магазини під маркою Марп Маркет. Вони лише були доступні в Герцизькій губернії, саме від герцизького чиновника, але тепер він переходить під нашого відомого олігарха, і тепер вже будуть розбудовуватись такі магазини в інших містах Вейцорії, по всій країні тобто. Зараз з'явилися магазини в Крістіані, Заліську, Миколаєвославі та й трішечки в інших містах. Ось такий у нього зовнішній дизайн, такий темно-сіро-зелений кольори йому зараз базують. А раніше, коли він був в Герцизькій губернії, він просто був сірий кам'яний, а знак Марп був блакитний.
Щодо яка ситуація в сусідній Болотінярії. В Батурині досі мітингують люди, навіть збільшилась кількість. Вони досі в місті вимагають те, що наша влада з їхньою владою об'єдналися в єдину країну. І їхня і наша країна створили одну єдину федеративну, можливо, країну. Ось так виглядають мітинги на центральній площі Майдану в Батурині. Шкода, що футбол лише буде наступного тижня, але в цьому тижні, в четвер, наша збірна зіграла по футболу товариський матч збірної Норвегії. Він серед тих трьох товариських матчів був найскладнішим. Спочатку першими м'яч закинули норвежці, потім ми зрівняли рахунок 1-1 перший тайм. В другому таймі вже норвежці закинули другий м'яч, але згодом наші почали камбек і вже лідирують з рахунком 4-2. Але на останній хвилині другого тайму Норвегія все-таки закинула і рахунок став 4-3 на нашу користь. Скажу я вам одразу, хай вас обходять всі біди і незгоди, щоб у вас все було добре, і зустрінемося з вами скоро на останній день червня, 30 червня.